Ну що, мої хороші, хочу вам дещо показати. І насправді я хочу вам сказати, що це, як по мене, це дивовижно. В моїх руках листочок груші, який хворий на таке грибкове захворювання, як е, іржа. І що ви можете побачити? Це зовнішній е, бік листочка, а це наружний. Дивіться, яка красотень. Ну, реально красотень. <laughs> І зараз я хочу вам розказати про цикл е, розвитку саме ось цієї проблеми, цієї хвороби, як іржа. Отже, зимує ця краса, гриб, зимує на ялівці. Можливо, декоративному, козацькому, звичайному, китайському, ну, на будь-яких ялівцях, але не на груші. На ялівці утворюється характерне здуття нарості, такі як роги, які навесні при вологій погоді набухають і стають помаранчево-желоподібними. Весною спори з ялівця перелітають на молоде листя груші, зазвичай в період розпускання бруньок. Це приблизно в нас травень. Дивіться, яка краса! Ну, а влітку на верхньому боці з'являються жовто-помаранчеві ось такі плями. Ну, а з часом на зворотньому боці утворюються вирости, такі, як оце, бачите, ось бородавки такі, з яких дозрівають спори. Саме ось тут у нас дозрівають ці спори. Ну, а в кінці літа спори з листя груші, ось ви їх можете бачити, дивіться, яка краса. Ці спори вилітають і заселяються знову на ялівець, де вони благополучно потім зимують. Чим же ж небезпечна ця іржа? Перше, ослаблює грушу і знижує врожайність. Ну, а друге, при сильному ураженні листя завчасно опадає. І до зими дерево стає набагато слабкішим. Якщо є поряд ялівець, його треба обов'язково лікувати разом з грушею. Ну, а ви мене спитаєте, що робити, щоб не було цієї хвороби. Перше, беремо зараз осінь, в першу чергу нам треба повністю прибрати усі ці листочки і спалити. Якщо на ялівці теж є ці такі вздуття, їх теж треба зрізати, обрізати, ці, все це обрізати і теж спалити. Весною обов'язкова обробка перед розпусканням бруньок та під час розпускання бруньок. І це такі препарати, як Хорус, Скор, Топсін М, Міравіс. Повторити обробку після цвітіння обов'язково. Ну а влітку продовжуємо обробку з інтервалом два-три тижні. Для того, щоб не було звикання, ми препаратами що робимо? Правильно, ми препарати чергуємо. Коли в нас йде плодоношення, ми робимо обробку фітоспорином або ж фітоцидом. Ну і осіння обробка – це обов'язково по листу після збору урожаю ми обробляємо хорусом.